Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Вітаю всіх, дорогі брати і сестри, з тою П'ятидесятницею, з праздником зіслання Святого Духа, третьої особи Пресвятої Тройці. В книзі Діяння написано: «І запитала апостолі тих, хто слухав науку про Ісуса, чи ви прийняли Духа Святого? А ті відповіли: ми і не знали, що є Дух Святий». І так, дорогі мої, постає питання, ми віримо в Ісуса, молимося до Бога, але чи ми знаємо, що є Дух Святий? Чи ми знаємо, як діє Дух Святий? Як працює третя особа Пресвятої Тройці Дух Святий? Ви знаєте, не знаю, чи була вчора в Янові така буря, яка була у Львові. Повалила понад 100 дерев, пошкодила електромережі, страшний вітер, буревіє і так далі. Повалила, пошкодила багато транспортних засобів. Всього лиш декілька хвилин. Але як може природа наробити шкоди? І певно, що сьогодні в Єрусалимі якась така подібна ситуація. Щинився великий шум, щинився великий землетрус, повіяв буйний вітер, немов хотів сказати до людей: воньмім, будьте уважні. Зараз відбудеться велика подія. Цей день П'ятидесятниці. І відкрилося небо, і зійшов у вигляді вогнених язиків Дух Святий. Найдорожчі браті і сестри, це ще одне свято нашої віри. В чому є Дух Святий? В книзі Царів написано так.
Ілля втікав від цариці Ізавель і зайшов на гору Хорив. А Господь питає, чого ти прийшов сюди, Іліє? А той сказав, я справді палав ревністю за Господом Вседержителем, бо ізраїльські сини тебе залишили, покинули, розвалили твої жертовники, а твоїх пророків повбивали мечем, і я один залишився. І моєї душі шукають, щоби вбити мене. І сказав Господь до нього, прийди на гору перед моїм лицем. І ось Господь перейде і стане перед тобою. І став великий, сильний, потужний вітер, що руйнує гори і нищить каміння перед Господом. Та не у вітрі Господь. А після вітру прийшов великий землетрус, та не в землетрусі Господь. І після землетрусу великий вогонь, та не у вогні Господь. А після вогню прийшов легенький вітерець, і там є Господь. Чуєте, дорогі браті і сестри, вже колись така була подія, землетрус, вітер. Подібно, як сьогодні в день П'ятидесятниці. Повіяв буйний вітер, але чи у вітрі є Святий Дух? Певно, що ні. Потім затрясся то Єрусалим. Чи в землетрусі, може, є Дух Святий? Чи там його шукати? Ні. Не в землетрусі Дух Святий. Потім зійшов з неба вогонь на апостолів, і, може, в тому вогні є Дух Святий? Ні, не у вогні. Але в кому є Дух Святий сьогодні? В чому є Дух Святий сьогодні? Він є в людині. Він є в апостолах. Він є в їхньому серці. Він є в їхніх вчинах. Дух Святий хоче перебувати в людині в простий, спокійний, лагідний спосіб.
Дорогі мої вірні, чи може священик відправити службу Божу без дії Святого Духа? Не може. Чи може перетворити той хліб в тіло, а вино в кров? Не може. Бо коли священик, коли ви співаєте «Тебе поєм, Тебе благословим, Тебе благодарим, Господи», священик підносить руки і каже: і Дух Святий зійде на цей хліб і перетворить його в тіло Господнє. Дух Святий нехай зійде на то вино і перетворить його в кров Господню. Дух Святий нехай перетворить той хліб і вино в Євхаристію. І чи тут за хвилю буде землетрус, чи тут в церкві буде вітер, чи буде буревій, чи зійде вогонь з неба? Ні. Але в тихих, легких, спокійних словах священника Дух Святий перетворить той хліб і вино, найдорожчу кров і тіло нашого Спасителя. Чи зійде з неба вогонь на ту сповідальницю, щоби побачити, о, нарешті Дух Святий зійшов на сповідальницю і Бог прощає людині гріхи? Ні, ні землетрус, ні вітер, ні вогонь не зійде на сповідальницю. Але хто нам прощає гріхи в тайній сповіді? Спокійним, легким голосом: іди, людино, в мирі, але більше не согрішай. Дух Святий. Бо коли Ісус Христос воскрес із мертвих, явився апостолам і сказав, дихнув на них, легенький подих дав своїх уст і каже: прийміть Духа Святого, кому відпустите гріхи, відпустяться їм, а кому затримаєте, затримаються. Коли молодята приходять до святині, такі гарні і парадні, коли клякають і ніжним голосом кажуть: я візьму тебе за чоловіка, я тебе за жінку, обіцяю тобі любов, вірність до самої смерти. Хіба тут зійде вогонь з неба чи землетрус, щоби зробити хлопця і дівчину чоловіком і сім'єю? Ні. Але в тих лагідних словах Дух Святий сходить. І Він об'єднує, Він зв'язує, тим золотим ланцюжком роблячи нас подружжям. А в подиху, коли священик промовляє над дитиною слова, поливаючи тою водицею, хрещається раб раба Божа і змивається первородний гріх, щоби спалити той гріх, чи треба з неба вогонь? Ні. Бо Дух Святий не в вогні, не в землетрусі, не вітрі, але в лагідний, тихий, спокійний спосіб хоче, найдорожчі мої, прийти і перебувати в кожному із нас. І написано в книзі Діяння такі слова.
Здивувалися люди, коли побачили апостолів, і сказали, що це сталося з ними? Чи вони п'яні? Що відбувається з тими людьми? Яка переміна? Як Дух Святий міняє серце людини, коли входить в людське серце і душу? Євреї не сказали, що це відбувається, що землетрус. Ні. Що це відбувається, що такий страшний вітер? Не було здивування тому. Оце все, що йшло перед зісланням Духа Святого, як я вже казав, це немов слова, які священник промовляє перед Євангелієм, перед апостолом, перед тим, як візьме анця і поднесе, що скаже воньмім, будьте уважні, святая святим. Зараз, людину, будь уважна, відбувається якась подія. І це все зміна в природі, немов голосить до людини, будь уважна, людину, зараз буде якась зміна. І та зміна прийшла до чого? До природи? Ні. Вона прийшла до людського серця і до людської душі. І змінила характер людини. Як Дух Святий хоче нам дати свій характер. А який характер твоя людина? Який характер ваш, апостоли? Ви настрашились, ви покинули свого вчителя. Хіба страх, хіба боягузтво – це є нормальний характер людини? Коли ти втікаєш від своїх обов'язків, коли ти є лінивий, хіба то є характер? Кричати на іншу людину, показувати свою силу слів, хіба це є нормальний характер? Ні. Але Дух Святий дає характер апостолам і кожній людині характер мужності, характер відваги, характер мудрості, знання, побожності, страху Божого. Якщо в тобі є любов, це є характер Духа Святого. І ти носиш Святого Духа в своєму серці і своїй душі. І тому, людино, як би це було важливо, якщо би в твоїй сім'ї сказали твої рідні, що з тобою? Як ти змінився? Я не впізнаю тебе.
Це може працювати на два боки, коли добра людина міняється на злу, і коли зла людина міняється на добру. Але як то є важливо, коли ми міняємося на добрих людей, коли впускаємо Духа Святого, щоб Він змінив наше серце і нашу душу, щоб нас ніхто не впізнав, що ти вчора був такий недобрий, але сьогодні твоє серце є зовсім інакше. І тому, дорогі браті і сестри, якщо так чесно, ми до Духа Святого мало молимося, мало звертаємося, коли йдемо на навчання, коли йдемо до якоїсь праці, щоб тими думками нашими, серцем, щоб керував Дух Святий. Адже Дух Святий на початку сотворення світу, Він керував, ширяв над водами, і Він розділяв сушу від моря, небо від землі. Коли ізраїльтяни, які тікали від єгипетського фараона, зупинилися між тою стіною, між тим Червоним морем, Дух Святий прийшов на поміч і повіяв вітер, і знову розділив море, і вони, як по суходолі, перейшли на другий бік. Дух Святий розділяє, відділяє, просіює людину. І так шкода, що ми дійсно так мало знаємо про Духа Святого. Ви знаєте, якби навіть сьогодні сказати з проповідальниці, що від нинішнього дня нема Святого Духа, то би чи щось змінилося? Ну, нема, то нема. Нічого не міняється, є церква, є служба Божа. Якби священник сказав, від нинішнього дня вже не будемо правити ніколи служби Божої, о, здивувалися. Ні, може хтось би сказав, то й слава Богу, що немає, і будемо більше мати часу вільного. Що від нинішнього дня не треба йти до сповіді, до причастя, молитва не треба, ніц, абсолютно, церкви позакриваємо. Ну, то було би змінне, було би чогось, щось священнику, щось йому робиться з головою. Але коли сказати, що від нинішнього дня нема Святого Духа, а що міняється? Але без Духа Святого, дорогі браті і сестри, абсолютно нічого не буде в тому світі. І на закінчення нинішнього такого розваження, рефлексії, коли був всесвітній потоп, і коли вода залила світ, і коли перестав падати дощ, і коли Ной відкрив вікно, він випустив голуба. І голуб ширяв над водами, не мав де приземлитися, щоб відпочити, і вертався знов на корабель Ноя, і Ной простягав йому свою руку, і голуб сідав йому на руку. І так було декілька разів.
що голуб не мав у світі пристанище, де відпочити, і повертався до Ноя і сідав йому на руку. Цей Ной – прообраз тебе, людино, а цей голуб є прообраз Святого Духа, щоби Святий Дух міг прийти до тебе, як той голуб, ти мусиш простягнути йому свою руку. Коли той Дух Святий ширяє тут по світі, і він не має де спочити на тому світі, бо люди не зайняті Богом. Бог для людей на останньому місці. Люди живуть для себе, для злого духа, для забаганок свого тіла. Маса гріха є в тому світі, а там, де є гріх, там не може бути Духа Святого. І Дух Святий ширяє над тим світом, щоби десь спочити. І зроби йому місце. Простягни йому свою руку. Простягни йому своє чисте серце і скажи: Духу Святий, прийди. Я чекаю на тебе, бо в моєму серці є місце для тебе. Дорога людино, молися до Святого Духа. Його бракує в родині, бо як нема любові, то немає Святого Духа. Його бракує, можливо, в серцях чоловіків, бо як немає його, то немає мужності, відваги. Його бракує в інститутах, університетах, бо як не вчуться, то немає мудрості, знання. Його бракує, дорогі браті і сестри, можливо, і на фронті. І так є важливо, щоб всюди був присутній Дух Святий. Прийди, Святий Духу, обнови лице землі. Прийди, Святий Духу, обнови моє серце. Амінь.